Аліна Горшкова виховується у будинку сімейного типу в Олевському районі. Стати медичним працівником була її мрія. Уже місяць дівчина навчається у Житомирському інституті медсестринства.
Дуже рада, що поступила в цей навчальний заклад. Я люблю допомагати людям, лікувати їх. Для мене це дуже, дуже, ну, як важливо лікувати людей.
Ініціатором такої зустрічі став голова обласної ради Йосип Запаловський, який на одному із родинних свят за участю сімей вихователів з усіх куточків Житомирщини пообіцяв і батькам, і їх дітям опіку і турботу представників влади.
Ми повинні охопити, оточити любов'ю, увагою всіх тих молодих людей, всіх діток, які, на жаль, залишилися без батьків. На жаль, є така проблема. Але влада є для того, щоб якраз цю проблему якнайбільше пом'якшити.
Підтримали таку ініціативу і представники облдержадміністрації. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгіх зазначив, що був вражений щирою батьківською турботою опікунів про своїх дітей.
Якщо тридцять дві дитини змогли, виховуючись в тих сім'ях, в яких ви виховувалися, поступити до вищого навчального закладу, це означає, що стратегія і програму, яку намітив нам наш президент Віктор Янукович, який говорить, що кожна дитина, кожна, яка з тих чи інших причин позбулася біологічних батьків, має виховуватися не в інтернаті, а має виховуватися в сім'ї.
Задоволений результатами вступних іспитів уже сьогоднішніх студентів і ректор Житомирського інституту медсестринства Віктор Шатило. Він впевнений, що саме наполеглива праця і дітей та їх батьків дала такі гарні плоди.
Важливо, що прийшли до нас діти мотивовані в медицину, для яких допомога людям, співчуття, духовність стоять на першому місці. Це дуже важливі речі. Без цього медика істинного не може бути.
Усі учасники зустрічі отримали привітальні листи від керівництва області та пам'ятні подарунки.